Почуй мене, тому що це важливо. Токсичні стосунки, вони не завжди з елементами насильства. Токсичні стосунки – це радше коли один з партнерів систематично отруює життя іншого партнера. Це відбувається дійсно систематично, і інший партнер змушує вас сумніватися в тому, що це було в реальності, чи це не було. Дивися, які тут фрази-маркери, які можна дістати із цієї ситуації. Я такого не казав. Це був жарт, а ти образилася. Ти знову перебільшуєш і знову влаштовуєш драму. Тобто знецінення ситуації і ваш сумнів в тому, що це дійсно відбувалося насправді. Якщо у тебе є ці фрази у стосунках, приходь на курс «Ремонт стосунків» для того, щоб знати, як їх закривати.